Відкритої військової допомоги від країн-членів Північно-Атлантичного договору Україні чекати не варто, зазначає голова громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж. І причина тут не лише те, що Україна не є членом Союзу.
Найбільший фактор, звичайно, це Росія, яка стоїть за спиною цього всього процесу. Тут декілька складових. По-перше, ядерна держава. Це якби і там відповідний потенціал військовий, все таке. Це дещо уповільнює, от там, скажімо, радикалізм прийняття рішень.
Скажуть голландці, вибачте, щось треба робити з росіянами, а іспанці скажуть, та ладно, ну боже ж мой, краще буде поганий мир, ніж хороша війна. Ми не будемо втрачати своїх солдатів заради якоїсь ситуації на далеких окраїнах, східних окраїнах Європи.
Як же тоді бути з терактом у так званій ДНР, від якого під Торезом розбився літак і загинуло майже 300 іноземців? Чи повинні сюди втрутитись натівці? Можуть, пояснює Сергій Джердж, але для цього ЛНР і ДНР повинні визнати терористичними організаціями і найперше в Україні.
Парламент наш визнав ЛНР і ДЛНР терористичними організаціями на сьогодні? Мене не визнав. Ну, тоді вже питання значить, прискорення цього процесу визнання в міжнародному плані. Нам потрібно зробити цей перший крок. Ну, я думаю, що з цим парламентом це буде простіше, вони вже почали працювати.
Як би там не було, а членство у НАТО Україні потрібно більше, ніж, власне, сама наша держава Північно-Атлантичному альянсу. У громадській лізі Україна-НАТО переконані, зараз чи не найвдаліший момент для серйозних заявок на членство. За різними підрахунками 54% українців підтримують такий крок.
Проте, чи буде такий рівень підтримки взагалі довгий час, це питання. Тому що, ви знаєте, мій прогноз, якщо, скажімо, конфлікт цей закінчиться, ну, навіть якщо позитивно там для України і росіяни відійдуть, то цей відсоток може впасти.